Так, вітаю всіх. Місячник ланосів у нас. Знов ланос, вже такий темненький, але з тими ж самими проблемами. І знов економ фарбування. І після цього ж ланоса наступний ланос і теж економ фарбування. Отакий місяць виходить у нас чисто по ланосах. Що тут треба? Ну, розбираємось з крилом. Ви знаєте, доки ланоси взагалі будуть існувати, в маляра ніколи не закінчиться робота. Отака от цікава у нас з цими ланосами. Отже, тут таке, отаке, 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 отаке все. Робимо крило. Е, незрозуміло поки як. Для початку треба віддефектувати, зняти його і отримати якийсь результат. Потім у нас пороги. Пороги, ось ось очечки, бачите, яке воно все. Треба пофарбувати пороги, будемо їх фарбувати до канту, до оцього гравітечного канту. Відновимо гравітекс, якщо ми заліземо на нього. Ну, хоча ось, вже бачу, що він щось там наверх лізить. Машина у нас одинадцятого року, повністю вся в цинку. Ну от, можна побачити, як працює цинк. Все пречудово. Дверцята. Дверцяту треба зробити якусь, не пам'ятаю. Ну, оте, оце треба підфарбувати. От дивіться, чисто цинк, ніякої іржі нема. І з пасажирської сторони. От з пасажирської сторони у нас щось там теж десь вилазить. Вилазить, і тут вилазить. Знімемо гермет, почистимо. Сподіваюсь, все буде у нас тут добренько. І поріг з цієї сторони. Теж джик-джик-джик-джик-джик-джик з якимись там проблемами. Отака економ робота. Треба тільки підібрати фарбу, оскільки отут у нас вже фарбувалося, бампер фарбувався, кришка багажнику фарбувалася, і по кольору більш-менш минулий маляр зміг, бачите, так, плюс-мінус отримав добрий результат. Звісно ж, він не, не ідеальний, серебристого зерна тут забагато, але ж, але ж, але ж, але ж, досить непогано. Хотілося б так, так же зробити. Будемо по лючку бака, скоріш за все, підбирати. Жодного шильдика з номером фарби немає. Ну, лючок у нас, а що робити? По лючку будемо підбирати. Не знаю, як минулий маляр підбирав.
До речі, цікавий момент. Я там шукав на минулому ланосі, як закріпити ці підкрильники. Ну тут на цих самокрутах. А от десь я бачив, мабуть, з цієї сторони. Ось о. Дійсно, я ж забув, що у нас є така пречудова, пречудова е, закльопочний пістолет, який можна використовувати. І це ж алюміній, він ж не іржавіє. І коли ти ставиш підкрильник, ти е, не пошкоджуєш фарбу, а коли витягуєш е, цей пістон, де я тут бачу, в мене, я тільки нещодавно працював з ним. Ось у нас є пістон, а ось є штрикалка від нього. От коли ти дістаєш цю штрикалку пістолетом, цей пістон просто вширь розпирає. І таким чином, оскільки алюміній він е, дуже м'якенький, він не пошкоджує, не розвальцьовує там нічого, не розширює метал. Е, коротше, оце, мабуть, на отакі тоненькі полки найнадійніший спосіб вкручування, вставляння в отвори якихось фіксуючих елементів для підкрильника. Все, на сьогодні пауза. <laughs> Недовго попрацювали. Крило. Нема крила. Два кілограми клумбу я зняв. Крило просто, бачите, як болгаркою рубануло. Це воно відпало. Нема крила, вже латку вирізав, на підборку поїде. Тут у нас що, дивимось. Через те, що тут була клумба, тут у нас добряче все поіржавіло. Внутрянка порогу. Ух, чіткесенько все. І саме цікаве, ось о. Та-дам! Та-дам! Ну, буцімто дійшли до того, що поки порог, поріг ми замінювати не будемо. Зробимо латку і, і все. Машинка через рік буде на продаж. І так, отже, у нас все ж таки зварні роботи будуть, воно вже порог стоїть. Нове крило вже купили. Зараз розбираю цю сторону. Тут трошки краще, крило не відпало, але ж має отакий стан. І клумба поменше, клумба там грам на п'ятсот всього, чотири десь сантиметри у висоту. Ну, норм. Колупаю цю сторону, дивлюсь. Крило тут поживіше буде. Бачите, те ж саме покриття внутрішнє, як і там було у того крила. І все ж живе тут покраще, покраще. Ще можна спасти.
Пасажирську сторону вже трошки пообскубав. Дуже важко серед гравітексу знайти іржу. Приходиться чухрати-чухрати, дорився, знайшов десь верхушку того пузиря, здираєш його. Ну і кромка оця найжахливіша, то познімало все. Тут трошки зняв. Далі потрібно бормашинкою у важкодоступних місцях пройтись. Але то згодом. Бо я не буду ґрунтувати, сьогодні фарбувати, воно поіржавіє. Ми зараз отак залишаємо, переходимо на ту сторону, бо там ще зварювання, там ще це ж скубління. Якось так. Дивіться, як цікаво гниє оцинкований ланос. От у нас центральна частина цього центральної стойки. Товстенний метал такий, він повністю згнив, нема його. Потім за ним у нас воно підсилювач порогу. Його то теж немає. Ну, воно повинно бути аж до, до сих пір, отак от доходити і приварюватися до порогу декількома точками. А от сюди воно не доходить. І бачите, скільки вигнило. Чому? Не зрозуміло. Зовсім. Е, така підозра, що ця частина вся робиться зі звичайного металу, не оцинкованого, просто пофарбованого. Бо дивіться, оця частина стопудово, вона е, ця оцинкована. Дивіться, отут немає фарби, немає, немає, немає. Бачите? Болт приварений, чи той гайка приварена. От, бачите, точки, вони всі не приварені. Ой, не пофарбовані. Це просто цинк. І ніякої іржі немає. От є отут от якась іржа, от я відрізав, от тут частина порогу, яка, ну, звісно ж, через те, що тут е, декілька металів з'єднуються, тут е, іржа є. Але ж дивіться далі, все чітко. Чому це згнило, не зрозуміло. Економ фарбування, ну що ти будеш робити? Я не вмію по-інакшому. Хоч і економно, але все ж внутрішню частину, як не крути, прогрунтовую, профарбовую. Що ж робити з цим? Так, латочка у нас готова. Поріг тепер у нас рівненький, трошки шпаклюнути треба. Перед шпаклюванням все ж таки епоксидничком ґрунтонув, не дивлячись на те, що це економ фарбування, не треба нехтувати простими правилами, які нам кажуть про те, що зварні з'єднання необхідно прогрунтовувати, бо шпакля може там в деяких місцях не дістати і буде ржавіти.
Не всю іржу бере щітка. Ну, можна круг зачисний взяти та зачисним кругом все це повичищати. Але ж то дуже жорстко. Ми дуже е, стончимо. Ми дуже стончимо е, метал. Тому бормашинка. І отак делікатно. У всіх тут виїм, виїмок дуже багато для зливу води. І от по кутках не, неможливо ніяк туди залізти. І кратерки неможливо підчистити, і очаги якісь, от, оцей, буцімто зачистив, все, а ніхера не, не зчищається. Тому бормашинка, камінчик і погнав по міліметрику все це прибирати. От коржина отакий, бачите? Воно. Оце ж коржина. І оце вже вона зачищена. Отак бормашинкою можна ще дочистити до чистоти і в кратерках повичищати. Працює. Трошки підзає сьогодні. Багато під порогом провалявся вже. Другий день я під тими порогами валяюся, але закінчив. Все, і пошпаклював там, і по, поздирав всю іржу. Норм. Клювік зробив, теж іржу познімав. І крило, внутрішня частина з пасажирської сторони. Е, ну, спочатку вважав, що крило досить норм, але не досить норм. Починає гнити з тієї сторони. Але ще живий метал, ще кріплення в доступі, нічого не вигибається просто так. Тобто ще можна його закрутити, ще можна кліпсу пластикову вставити. Я вважаю, що таке крило ще походить. То коли вже нікуди вставляти, то торба. От, відпісочив. Це єдине крило, яке я відпісочив, хоч це і економ фарбування, але ж отут у всіх цих місцях вичищати це дуже довго. А так за сорок хвилин з усім, з розмотуванням піскострую і з потім прибиранням, воно, бачите, вже готове. Мабуть, треба було і пороги пісочити, не дивлячись на те, що пісок, пісок то таке недешеве задоволення, як для мене, бо цілий день ти на нього витрачаєш, то таке собі.
Поїхало обклеювання всього, всього цього. Все ж таки вчора покрив його кислотником, бо відкритий метал, я його добре зачистив. Не хотілося, щоб за ніч воно поіржавіло. Е, тому закрив доступ повітря та вологи до відкритого металу. Здешевшуємо. Е, далі, це ж знову у нас економ фарбування, і потрібно ще здешевити, бо, бо так потрібно. І навіть на плівці вирішив от зекономити, беушна плівка вже, вона одну машину пройшла. І, ну, зазвичай кожен раз я нову плівку беру, але ж намагаюсь підготувати собі яку, якийсь плацдарм, як зробити максимально економне фарбування так, на, щоб вже розуміння було, якщо економ фарбування, значить ти робиш те, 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 те. От, подивимось плівка. Вона не пильна, там плюс-мінус десь там може є в якихось моментах, ось бачите, такі є моменти там. Економимо. Економимо на всьому, максимально на всьому. Навіть не видував з гаража. Залишилось все вон, брудне, залишилось все пильне, але осівше. Чому? Бо, знову ж таки, задля економії. Мені, щоб повидувати, почистити гараж, пообдувати добре машину, пообдувати добре поли, стелажі, все. Потрібно два компресора, щоб мені накачувало повітря разів, мабуть, з десять. Оскільки триста ват йде на накачування компресорів, двох зразу на один підход, то я три кіловати десь приблизно тільки на обдуві економлю. Це вже невелика сума, але ж економія. Плюс ресурс. Ресурс самих компресорів теж зберігається. Ну а що робити? Економ фарбування. Так, у цьому срачі готуємо жижу для фарбування. Ось о ґрунт. Звичайний ґрунт, новоловський, трьохсотий. Так. Він вже готовий, замішаний. Ще додам сюди тридцять відсотків лачку. І це у нас буде фарба для внутрішніх частин оцих крила. Це буде достатньо для того, щоб водовідштовхувальна функція працювала. Ну, взагалі, все було добре. Економно ж треба, значить буде економно. Ми не будемо наносити ґрунт, фарбу, лак, а одразу буде лак з ґрунтом, туди чпоньк, все добре буде.
Зовнішню частину. Спочатку, ну, звісно ж, оскільки економ фарбування, підсилювача адгезії немає, він дорого коштує, тому набив риску. Зараз первинний ґрунт нанесу, якийсь там слой тоненький. Первинний ґрунт — це у нас буде кислотник. І потім почнемо фарбувати. Тут у нас вже гравітекс нанесений, підсихає, йому треба декілька годин. І тут ґрунт нанесемо. Якщо все буде добре, якщо не прилипне ніяка шлабуда, якщо не зірветься у, у потьоки, може пофарбуємо ще й крило сьогодні. Якщо ні, завтра прийдеться його перетерти і пофарбувати. Кислотник є, тепер акрил. Ні, я вже бачу, що на ґрунті акриловому шагра дика. А це треба вирівнювати. Будемо, значить, завтра фарбувати. Ні, ну звісно, я зараз, у мене логановська є більш-менш похожа фарба, я нанесу, все ж таки буду на пороги ж наносити першими слоями. І подивлюся, ну мені щось здається, що то все, то до завтра. Ну що, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Мокрий по мокрому лупанув. Є трохи шагра така, не дуже, не дуже така приємна, але ж три слої лаку дав. Можна полірувати, хоч заполіруйся. Ну, так непогано. Для економочки піде. Все готове, клювік готовий. Ой, з переходиком, от бачите, який. Полірнемо в понеділок. Все, зараз вивітриться трошки, бо неможливо дихати. Розпакую. Розпакую і почну підкапувати, бо там є що ще підкапати. Так, зафіналимо вже ланос, бо вже новий приїхав, а цей вже готовий. У нас все по порогу чіткесенько взагалі. Крило це нічого не видно, що робилось. Це крило ось таке вийшло. На сонці, дивіться, чіткий колір. А насправді не дуже. По шагрі теж, ну, буцімто вона крутезна. А дивишся на шагру двері, так ще й не зовсім відрізняється. А, он по стійці видно, бачите, як відрізняється колір. А тут, ну, плюс-мінус норм.